Одним із заходів погашення податкового боргу є реалізація майна підприємств-боржників. Реалізація майна підприємств-боржників здійснюється за дозволом суду. Подальша його реалізація здійснюється через торги. Звертаю увагу платників податків, які купляють майно підприємств-боржників, що право власності на дане майно переходить до них лише після підписання договору купівлі-продажу. Договір купівлі-продажу підписується підприємством-боржником та уповноваженою особою підприємства, яке здійснило купівлю даного майна. У разі, якщо платник податків, боржник, відмовляється від підписання договору купівлі-продажу, даний договір підписується представником контролюючого органу, який давав доручення на реалізацію даного майна в присутності двох понятих.